Сьогодні готую неймовірно смачну буженину. Так як м'ясо готується при 80 градусах, це йому дозволяє максимально зберегти соковитість. Подивіться, яке воно неймовірно гарне вийшло. Для цього рецепту взяла ошийок. Відрізаю гарний шматочок та взважую, щоб знати, скільки необхідно нітритної солі. Тепер відміряю необхідну кількість нітритної сілі. Сіль беру з розрахунку, як написано на упаковці, і звичайну чайну ложку. Сіль змішую між собою, отриманою сумішю натираю м'ясо з усіх сторін. Щільно загортаю у харчову плівку та прибираю на 3 доби в холодильник. Пройшов вказаний час, тепер готую далі. Розгортаю та кладу у дечко і відправляю в розігріту духовку до 80 градусів на 4 години. Після того, як м'ясо приготувалося, залишила його охолоджуватись. А тепер можна вже ним і поласувати. Таке м'ясо гарно підійде на святковий стіл. Воно гарне та дуже смачне, просто ням-ням.